Привіт! Тема один двадцять. Представлення електричного сигналу в часовій та частотній областях, спектр сигналу. Аналогова схемотехніка досліджує перетворення аналогових сигналів, підсилення, послаблення або будь-яке інше перетворення. Але для того, щоб розглядати схеми, які перетворюють аналогові сигнали, необхідно мати чітке уявлення про те, що собою являє аналоговий сигнал. Ми на попередніх відео розібралися з тим, що аналоговий сигнал здебільшого є неперервним у часі та неперервним за своїм значенням. Тобто кожен момент часу аналоговий сигнал існує і має певне значення, і це значення може, і це значення змінюється неперервно. Також на минулому відео ми визначили, що електричним сигналом є залежність зміни будь-якої фізичної величини від часу. Зазвичай цією фізичною величиною виступає, виступає струм чи напруга. І представленням електричного сигналу в часовій області якраз і є ця залежність зміни фізичної величини, наприклад, напруги від часу. Для синусоїдального сигналу його представлення в часовій області буде виражатися функцією U від T дорівнює U M помножити на синус омега T. Тут наша початкова фаза у нас буде нульова. Це представлення аналогового електричного сигналу в часовій області. Просто залежність, яка описує зміну значення сигналу, наприклад, напруги у часі. Це певна функція якась неперервна для аналогового сигналу. Решту лекції ми витратимо на те, щоб розібратися, а, а що ж таке, а, що таке представлення аналогового сигналу в частотній області. А, для початку дозвольте вам нагадати, що будь-який неперервний та періодичний аналоговий сигнал з періодом зміни T велике можна представити у вигляді суми гармонічних сигналів, тобто таких сигналів, які змінюються за законом синусу чи косинусу. Розклавши цей неперервний періодичний аналоговий сигнал в ряд Фур'є. Ряд Фур'є – це інструмент, який з'явився в математичному аналізу, аналізі для представлення неперервної функції у вигляді суми синусів та косинусів, або просто косинусів, або просто у вигляді суми косинусів. І враховуючи те, що аналогові сигнали за визначенням неперервні у часі та за значенням, математичний апарат розкладання в ряд Фур'є якраз можна, якраз і можна застосовувати до аналогових сигналів. Якщо у нас є аналоговий сигнал, який змінюється неперервно у часі, цей сигнал позначимо S від T, це може бути якась напруга, яка, наприклад, змінюється у часі неперервно. І якщо цей сигнал періодичний з періодом T велике, то ми можемо представити такий неперервний періодичний аналоговий сигнал у вигляді суми е, синусів та косинусів. І у е, кожного такого гармонічного, у кожної такої гармонічної складової буде своя частота К помножить на омега один і свої амплітуди будуть. Ці гармонічні сигнали, з суми яких складається періодичний аналоговий сигнал, називаються гармоніками. І оця от буква К, вона визначає номер гармоніки і, по суті, визначає її частоту. А якщо в сигналі є якась постійна складова, вона задається гармонікою з нульовим номером, тобто, по суті, постійним сигналом з нульовою частотою. Тобто цей перший доданок, він задає постійну складову аналогового сигналу, а змінні складові задаються сумою гармонічних сигналів. Так от, частота кожної гармоніки визначається її номером К. І так званою частотою омега один, яка називається основною частотою і розраховується по формулі два пі розділити на T велике, де T велике – це період е, аналогового сигналу, який ми розкладаємо в ряд Фур'є. І, як бачимо, гармоніки косинусоїдальна і синусоїдальна гармоніки з номером К дорівнює один якраз і мають частоту е, оцього періодичного сигналу. А гармоніки з більшими номерами два, три, чотири, п'ять мають уже більшу частоту, ніж е, частота того аналогового сигналу, який ми розкладаємо в ряд Фур'є. Вот. І е, амплітуду кожної гармоніки, в залежності від її номеру К, можна визначити по, за допомогою цих двох формул. Для того, щоб взяти ці інтеграли, достатньо знати функцію S від T, яку ми розкладаємо в ряд Фур'є.
Ряд Фур'є з такого вигляду за допомогою тригонометричних перетворень можна перевести до наступного вигляду, який показано внизу слайду. Просто ми суму синуса та косинуса за допомогою тригонометричних перетворень а, приводимо до косинуса. І єдине, що змінюється, це амплітуда цього косинусоїдального сигналу, і ще в нього з'являється фаза. Зверніть увагу, що в цих гармонічних сигналів фаза завжди нульова. Але якщо ми суму цих гармонік е, замінюємо одною косинусоїдальною гармонікою, амплітуда цієї косинусоїдальної гармоніки вже змінюється, і в кожної косинусоїдальної гармоніки з'являється фаза фі ка. Вона може бути нульова або не нульова. Це все залежить від номеру гармоніки та від того сигналу, який ми представляємо у вигляді ряду Фур'є. Отже, будь-який неперервний аналоговий періодичний сигнал можна представити у вигляді суми косинусоїдальних сигналів. У кожного косинусоїдального сигнала буде частота К омега один, буде фаза. І як бачимо, частота і фаза залежать від номеру гармоніки К. І в кожного такого е, гармонічного косинусоїдального сигналу ще буде амплітуда А К. І ця амплітуда А К, вона теж буде залежати від функції, яку ми розкладаємо в ряд Фур'є, і буде вона визначатися по схожим формулам. Йдемо далі. Розглянемо приклад розкладання періодичного імпульсного сигналу в ряд Фур'є. Припустимо, у нас є імпульсний сигнал з періодом T. Тривалість, е, цього, тривалість імпульсу цього періодичного сигналу буде тау. Е, як бачимо, ця функція вона є симетричною відносно початку координат. З, е, з математичного аналізу відомо, що якщо у нас є неперервна періодична функція, яка е, симетрична відносно е, початку координат, вона буде містити лише отакі от косинусоїдальні гармоніки. А всі синусоїдальні гармоніки будуть дорівнювати нулю. Е, Можна не вірити на слово, а можна в цьому пересвідчитись, якщо спробувати розрахувати коефіцієнти B К для функції, яка симетрична відносно початку координат. І, ми, і ви побачите, взявши інтеграл для визначення B К, що всі Коефіцієнти Б К будуть дорівнювати нулю, і це значить, що амплітуди всіх синусоїдальних гармонік будуть дорівнювати нулю, тобто синусоїдальних гармонік в такому сигналі не буде, який симетричний відносно початку координат. Отже, наш цей імпульс, наш цей періодичний імпульс, імпульсний сигнал буде містити лише косинусоїдальні гармоніки, синусоїдальних гармонік не буде. Для того, щоб знайти амплітуди косинусоїдальних гармонік, беремо такий інтеграл. Зверніть увагу, що тут інтеграл береться від мінус t на два до t на два. От. Від мінус t на два до плюс t на два. Але інтеграл е, від функції s від t на проміжку від мінус t на два до t на два дорівнює сумі інтегралів на оцьому проміжку, на цьому і на цьому. Але оскільки на проміжку оцьому функція дорівнює нулю, то інтеграл теж буде дорівнювати нулю. І на цьому проміжку функція дорівнює нулю, і інтеграл буде дорівнювати нулю. Тому достатньо нам проінтегрувати сигнал S від t, тому достатньо нам цей інтеграл проінтегрувати на проміжку від мінус тау на два до плюс тау на два, і на цьому проміжку взяти значення сигналу S від t, яке дорівнює А велике. І підставити це, якщо ми підставимо все це в даний інтеграл, одержимо таку от формулу. Замість S від t ми підставили А велике, межі інтегрування взяли від мінус тау на два до плюс тау на два. Ще раз повторюю, що на цьому проміжку сигнал S від t буде дорівнювати нулю, і його добуток на косинус буде дорівнювати нулю, інтеграл буде дорівнювати нулю. Це саме стосується і цього проміжка. Тобто ми беремо інтеграл тільки на проміжку від мінус тау на два до тау на два і одержуємо формулу, яка визначає амплітуди косинусоїдальних гармонік А К. Для гармоніки косинусоїдальної з номером К її амплітуда буде визначатися по цій формулі. І тут всі величини, які входять в цю формулу, константи, А велике – це амплітуда імпульсного сигналу, Π – це константа, К константа, Т велике константа, період сигналу, тау маленьке – це константа, тривалість імпульса. Це все константи, і вони визначають амплітуди косинусоїдальних гармонік. Підставляємо е, замість К. Для того, щоб знайти нульову гармоніку, е, постійну складову ряда Фур'є, ми в цю формулу підставляємо нуль і одержуємо А нульове на два дорівнює А розділити на Q, де Q – це скважність імпульсного сигналу, відношення його періоду до тривалості імпульса. А для решти гармонік підставляємо амплітуду А К сюди і одержуємо таку формулу. Зверніть увагу, що синусоїдальних гармонік в цій формулі немає, оскільки е, їхні амплітуди дорівнюють нулю. І от якраз Це буде амплітуда кожної косинусоїдальної гармоніки, яка залежить від її номера К. Це був приклад розкладання періодичного імпульсного сигналу в ряд Фур'є. А, а тут на графіку наведена залежність амплітуд косинусоїдальних гармонік в залежності від їхнього номеру. По осі абсцис відкладений номер гармоніки, по осі ординат відкладена амплітуда. І, як бачимо, цей графік буде дискретний, тобто не неперервний, а дискретний, і відстань між кожними двома частотами, оця от відстань між сусідніми двома частотами, вона буде дорівнювати омега один дорівнює два пі розділити на t велике. Тобто, як бачите, у нас а, нульова частота буде дорівнювати нулю, потім буде для k дорівнює одиниці частота гармонічно, для k дорівнює нулю частота гармоніки буде дорівнювати нуль, для k дорівнює одиниці частота гармоніки буде дорівнювати омега один, для k дорівнює двоєчки частота гармоніки буде дорівнювати два омега один, для k дорівнює троєчки частота гармоніки буде дорівнювати три омега один і так далі. Тут омега – це частота гармоніки з номером К. От вона. І розраховується частота гармоніки з номером К за формулою К помножить на омега один, де омега один – це основна частота два пі на Т. Тобто ми бачимо, що зі збільшенням номеру гармоніки її частота зростає. І на цьому графіку сусідні частоти якраз і відрізняються на значення омега один, тобто на два пі на Т. Ну і ще зверніть увагу, що е, оскільки це у нас синусно-косинусний ряд Фур'є, е, а не косинусний, а не чисто косинусний, то фази оцих косинусоїдальних і синусоїдальних гармонік будуть дорівнювати нулю. Тому нам для характеристики такого періодичного сигналу, який у часі змінюється у вигляді е, періодичності прямокутних імпульсів, для представлення цього сигналу нам достатньо лише знати залежність амплітуди косинусоїдальних гармонік від їх частоти або від номеру гармоніки. А оскільки фази цих косинусоїдальних гармонік дорівнюють нулю, то для нас вони і не принципові. Якщо ми знаємо отаку от залежність, то ми можемо для кожної гармоніки визначити її частоту, визначити її амплітуду, просумувати ці гармоніки і одержати періодичний імпульсний сигнал в часовій області. І зверніть увагу, як ми одержуємо цей сигнал в часовій області. Ми беремо гармоніку з номером один, і це просто синусоїдальний сигнал, додаємо до неї гармоніку з номером два, одержуємо такий сигнал. І поступово, додаючи до цієї от суми сигналів нові гармоніки, ми одержуємо сигнал, який все більше і більше наближається до імпульсного сигналу. І чим більше гармонік ми додамо, тим більше цей сигнал буде схожий на імпульсний. Отже, повертаючись до ряду Фур'є, я знову повторю, що будь-який неперервний періодичний аналоговий сигнал можна представити у сумі косинусоїдальних гармонік, і у кожної е, такої косинусоїдальної гармоніки буде амплітуда своя, своя частота і своя фаза. І по суті, от ці гармоніки, з яких складається неперервний періодичний сигнал, являють собою представлення сигналу S від T в частотній області. І зараз розглянемо, чому так можна стверджувати. Так, кожна гармоніка характеризується амплітудою, частотою і фазою. Це ми визначили. Амплітуда, частота, фаза. Залежність амплітуди кожної гармоніки від її частоти і номеру називається амплітудним спектром сигналу. Ну, давайте я намалюю приклад амплітудного спектру. По осі абсцис у нас буде номер гармоніки К, по осі ординат у нас буде амплітуда гармоніки А К. І у нас от є номера нуль, один, два, три, чотири, п'ять, N. І у кожної гармоніки буде своя амплітуда, я її намалюю червоним кольором. І ці амплітуди гармонік, вони будуть а, унікальними для кожного аналогового сигналу. По суті, амплітуди гармонік, з яких складається періодичний аналоговий сигнал, залежать від форми цього періодичного аналогового сигналу і розраховуються по тим формулам, які були наведені раніше, з використанням інтегралів.
Це я намалював амплітудний спектр сигналу. Залежність амплітуди катої гармоніки від частот, від номеру цієї гармоніки. От, у, у нульової гармоніки буде така амплітуда, у першої гармоніки буде така амплітуда, у другої гармоніки буде така амплітуда і так далі. Це амплітудний спектр сигналу. Тепер фазовий спектр сигналу. Фазовим спектром сигналу називається залежність фази кожної гармоніки фі К від номеру гармоніки К. Як я вже казав, в такому способі запису ряду Фур'є в кожної гармоніки буде своя амплітуда і своя фаза. І в залежності від номеру гармоніки і форми сигналу це якесь може бути значення або нульове, або не нульове. Воно визначається виключно номером гармоніки і формою сигналу. І знову ж таки, от нульова гармоніка, перша гармоніка, друга гармоніка, третя гармоніка, четверта, п'ята, шоста, енна гармоніка і так далі. І як бачите, в кожної гармоніки буде своя фаза. Це може бути додатня фаза, може бути від'ємна фаза, або може бути нульова фаза, наприклад, от в четвертої гармоніки буде нульова фаза. І це буде фазовий спектр сигналу. От. А, амплітудний і фазовий спектри сигналу однозначно характеризують аналоговий сигнал S від T і дозволяють відтворити його, просумувавши гармонічні сигнали з відповідними частотами, амплітудами та фазами. Оскільки неперервний аналоговий сигнал можна представити у вигляді суми гармонічних сигналів, і характеристики цих гармонічних сигналів визначаються амплітудним і фазовим спектром, для того, щоб відтворити періодичний аналоговий сигнал, нам необхідно взяти всі гармоніки і просумувати їх таким от чином. Частота гармоніки дуже просто визначається в залежності від номеру гармоніки по такій от формулі. Амплітуда кожної гармоніки береться з амплітудного спектру, фаза кожної гармоніки береться з фазового спектру, сумуємо всі гармоніки і одержуємо е, вихідний періодичний аналоговий сигнал неперервний. От. Е, І тепер підходимо до представлення сигналу в частотній області. Оскільки будь-який неперервний аналоговий сигнал можна представити у вигляді суми гармонік, і у кожної гармоніки є своя частота, так от, от ці гармоніки, з яких складається кожен періодичний аналоговий сигнал, якраз і називаються представленням цього сигналу в частотній області. І під частотною областю розуміються частоти гармонік, з яких складається сигнал. І кожна, і в залежності від частоти кожної гармоніки в неї буде своя амплітуда і своя фаза. Отже, можна сказати, що аналоговий сигнал, неперервний, періодичний, в частотній області характеризується, представляється амплітудним спектром і фазовим спектром. І це буде представлення аналогового сигналу, періодичного неперервного в частотній області, і до нього можна перейти, розклавши цей сигнал в ряд Фур'є, знайшовши амплітудний спектр, амплітуди гармонік та фазовий спектр фази цих гармонік.